Відірвана права рука, посічені уламками грудна клітина та вухо. Таких поранень зазнала 60-річна Тетяна внаслідок російського удару по Запоріжжю 8 січня. Нині жінка перебуває в одній із місцевих лікарень, розповідає її син Віталій.
Поки прооперували першу операцію. Зараз почувається як на стан добре, будуть робити повторну операцію. Зараз кінцівка відкрита, вона замотана.
Того дня, коли окупанти вгатили по місту двома кабами, жінка поверталася з роботи, каже Віталій. Йшла на зупинку громадського транспорту.
Якраз йшла з роботи, у них у цей період закінчується зміна, і вони всі виходять ось на зупинку, ось зупинка, ось вона там стояла. Таке от нещастя трапилося.
Віталій розповідає, коли почув вибухи, одразу зателефонував матері.
Спочатку вона телефон не брала трубку. Потім мені вже брат подзвонив, тому що він перше дізнався, сюди приїхав. Потім я зв'язався з матір'ю, її вже везли до лікарні.
Першу медичну допомогу жінці надавали перехожі. Через загрозу повторного удару швидка приїхала не одразу, каже Віталій.
Підручними засобами перетягнули джгутом, як могли, який знайшли. І потім вже доставили до лікарні.
Нагадаємо, 8 січня росіяни поцілили по місту двома керованими авіабомбами. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров, внаслідок атаки загинуло 13 людей, ще 123 дістали поранень. В лікарнях міста залишається 66 травмованих, з них 11 у важкому стані. Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.